Вітаю! Сьогодні ми поринемо в один із найдинамічніших і водночас найтрагічніших періодів історії Української Народної Республіки – період Директорії. Це короткий, але надзвичайно насичений етап охоплює кінець тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, початок тисяча дев'ятсот двадцятих років, коли після падіння гетьманату Павла Скоропадського українці вдруге намагалися реалізувати ідею незалежної республіки. Після квітневого перевороту тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року владу в Україні захопив гетьман Скоропадський, спираючись на підтримку Німеччини. Хоча його уряд відновив економічний порядок, зокрема земельні права поміщиків, і намагався створити централізовану адміністрацію, він втратив довіру широких верств населення – селянства, інтелігенції і соціалістів. Але давайте уточнимо контекст. Кінець тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українські землі охоплено бурею. Світ тільки-но оговтується від Першої світової війни. Великі імперії – російська, австро-угорська, німецька – розвалюються на очах. У цих уламках народів, армій і режимів Україна знову пробує втриматись на власних ногах. Але тримається вона не на твердій основі державної традиції, а радше на ентузіазмі, розгубленій революційній енергії та пошуках правильного вектора. Боротьба цих векторів, Директорії та Скоропадського, призведуть до процесів, які тільки будуть ускладнювати ситуацію української незалежної проєктності. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Директорія проголосила повстання проти гетьмана. Завершальний етап – битва під Мотовилівкою, яка відбулася вісімнадцятого листопада. Попри невеликі масштаби бою, дуже важливим був його моральний ефект. Скоропадський втратив шанс придушити повстання директорії в зародку, що спричинило ефект доміно. Дух гетьманців різко занепав, на бік повсталих почали одна за одною переходити частини гетьманської армії і приєднуватися отаманські загони, що за нейтралітету німців зрештою призвело до падіння гетьманату. Це була вирішальна битва, у якій війська директорії, зокрема січові стрільці, завдали поразки гетьманським військам. На цьому фоні продовжує майорити згадане нами у попередніх випусках земельне питання та позиція селянства. Селяни, які щойно повірили в обіцянки Центральної Ради щодо землі, побачили, що гетьман віддає землю назад поміщикам. Армії, розпущені після більшовицького наступу, не були реформовані. Містами прокоч-, прокочувалися чутки про змову, репресії, німецький контроль. У суспільстві зростав запит на зміну. І це на фоні невирішеності головного соціального питання – війни та боротьби за владу між різними угрупуваннями. І найголовніше, село не було пасивним та почало саме брати своє життя в свої руки. Повсюди вирували стихійні бунти, селянські отаманщини.
Постали справжні маленькі республіки, підпорядковані лише собі. Як приклад, на півдні та сході набирає сили анархістський рух на чолі з Нестором Махном, ідеологом селянської вольниці, який відкидав будь-які е, замахи на центральну владу. Його повстанська армія – це не просто бандформування. Це тисячі озброєних людей, які глибоко вірять у владу без держави і водночас не мають наміру підкорюватися ані більшовикам, ані національним урядам. На цьому фоні в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли німці капітулювали в Першій світовій, ситуація змінилася радикально. Гетьман втратив єдину опору. Опозиційні сили негайно згуртувалися у директорію. Колективний керівний орган, створений у Білій церкві з ініціативи Винниченка, Петлюри та кількох представників соціалістичних партій. Їхня програма – повернення У Н Р, соціалістична республіка, земля селянам, влада трудовому народу. Але водночас боротьба за порядок. Вони мали підтримку сотні тисяч селян, що не пробачили Скоропадському союз із німцями. Повстання охоплює правобережжя. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після кількох тижнів збройного наступу, директорія входить до Києва. Павло Скоропадський зрікається влади. Гетьманат падає. Здається, що українська революція отримала другий шанс. Але все тільки починалося. Той самий народ, який вивів директорію до влади, вже наступного дня міг її відкинути. Відсутність консенсусу та відкрите насилля за владу між проєктностями незалежної української держави призвели до зневіри селянства, найбільш великого соціального прошарку. В результаті Україна залишалася розірваною територією з десятками центрів сили. Харків продовжував залишатися майбутнім плацдармом для більшовиків, які бачили нестабільність влади в Києві та чекали моменту завдати контрудар. У Катеринославі Махно розстрілює будь-яких представників буржуазної влади. По великому рахунку ці території вже не підпорядковуються центру. На Волині – польські частини. У Галичині ЗУНР веде свою війну з поляками. І хоча Київ знову став столицею незалежної У Н Р, це було місто на піску, без регулярної армії, без установленої адміністрації, без ресурсів та з виснаженим населенням. Таким був початок правління директорії. Тріумфальний вхід до Києва на тлі загального хаосу. Люди вірили в нову владу, але ця влада не мала міцного тилу. Український народ хотів справедливості, землі та миру. Але директорія не мала механізмів забезпечити бодай одне з цього. Це був період великої надії і ще більшого випробування між романтичною визвольною війною і жорстокою реальністю громадянської війни.
Директорія оголосила про відновлення всіх законів і актів Центральної Ради. Був створений трудовий конгрес, свого роду парламент, що мав репрезентувати трудові класи – селянство, робітників і інтелігенцію. Однак уряд змінювався майже щомісяця. Між Винниченком, соціалістом-утопістом за поглядами, і Петлюрою, військовим реалістом, швидко загострились суперечності. Перший хотів нового соціалістичного ладу, другий – держави, яка втримається. Винниченко вже у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року подає у відставку і залишає країну. Симон Петлюра, залишившись головним провідником У Н Р, намагався зібрати регулярну армію. Але українська армія в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році – це більше парадне поняття, ніж ефективна структура. Частини були втомлені і деморалізовані. Озброєння застаріле або трофейне. Система постачання відсутня. Селяни часто воювали лише доти, доки ворог загрожував їхньому селу. До того ж, знову активізуються отамани. Зелений, Григор'єв, Волох. Вони підтримують директорію, поки мають власну вигоду. Формально вони в армії У Н Р, фактично окремі феодали з гарматами. У цей же момент із півночі на Україну наступає нова радянська армія. Друга фаза радянсько-української війни розпочалася під час антигетьманського повстання, очолюваного директорією У Н Р. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Москві створено тимчасовий робітничо-селянський уряд України, який з допомогою частин Червоної армії без оголошення війни у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року почав з Курська наступ на Україну. В ніч на вісімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з Чернігівщини повідомили про оволодіння більшовиками Глухівським повітом. дев'ятнадцятого листопада радянські війська оволоділи Ямполем та хутором Михайлівським, стискають своє кільце навколо Глухова. А двадцятого листопада до станції Коренєво, нині це Курська область Російської Федерації. двадцять шостого листопада почався наступ авангарду радянських частин у напрямку Мозир-Калинковичі. сьомого грудня кордонна варта і гетьманські сили полишили Новгород-Сіверський, переїхавши до Городні. двадцять першого грудня радянські частини окремої групи військ Курського напрямку зайняли міста, міста Рильськ, Коренєве, Пушкарку і Суджу та ряд інших населених пунктів, де до того були українські війська. Проти цієї агресії директорія вислала радянському урядові ноти протесту тридцять першого грудня вісімнадцятого року, а також третього, четвертого і дев'ятого січня дев'ятнадцятого року. п'ятого січня дев'ятнадцятого року з Москви надійшла нота народного комісара закордонних справ Радянської Росії Георгія Чичеріна у відповідь на радіотелеграми уряду У Н Р. У ній стверджувалося, що військ Радянської Росії в Україні немає, а проти директорії воює армія українського радянського уряду, який є цілком незалежний.
Під час війни на окупованій ними українській території більшовики створили радянський уряд У С Р Р. Голова Ради народних комісарів Радянської Росії Володимир Ленін зазначав, що створення місцевих радянських урядів на окупованих територіях національних республік забирає можливість шовіністів України, Литви, Латвії, Естляндії розглядати рух наших частин як окупацію. Після бою за Чернігів Директорія шістнадцятого січня дев'ятнадцятого року оголосила війну Радянській Росії. На той час українські військові сили складалися з регулярних формацій – корпусу січових стрільців, Запорізького корпусу, а також з недисциплінованих повстанських загонів, якими командували отамани, які часто переходили на бік більшовиків. Впродовж грудня вісімнадцятого року, січня дев'ятнадцятого року більшовицькі війська за співпраці деяких отаманів зайняли лівобережжя, а п'ятого лютого дев'ятнадцятого року підійшли до Києва. І український уряд знову був примушений залишити столицю. Недисципліноване військо, отаманщина, дезертирство, політична розпорошеність суттєво впливали на якість армійських частин директорії. Організація та ефективні контрдії були практично неможливі на фоні таких суттєвих проблем. До того ж, більшовицька пропаганда сильна, конкретна, проста, влада радам, земля селянам. І влада буржуазної директорії зрадницька лягала якнайкраще на соціальну втому населення. Люди хотіли миру, а не нових декларацій. І все це в період економічної розрухи та голоду. У самому розпалі Другої більшовицько-української війни, коли війська вже стояли недалеко від Києва, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року на Софійській площі було урочисто проголошено акт злуки – об'єднання У Н Р та Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР в єдину державу. Віднині зливаються в одну незалежну народну республіку Західна і Східна Україна. Це був величний момент, символ національної єдності, сподівань і державної зрілості. Але чому акт злуки не спрацював на практиці? У Н Р і ЗУНР мали різні уряди, армії і дипломатію, різні зовнішньополітичні вектори. У Н Р воювали з більшовиками та денікінцями, ЗУНР з Польщею за Галичину. Війна не залишала часу на інтеграцію. Почалася військова катастрофа. У лютому Київ було втрачено. Уряд У Н Р втік на захід. Фактично вже за кілька днів після акту злуки об'єднана держава почала відступати і втрачати контроль над територіями. Прояснялися дещо інші невтішні тенденції. Директорії доведеться не будувати державу, а втримуватися при житті в умовах тристороннього збройного оточення.
І це не перебільшення. Одночасно їй треба було боротися з червоними, білими і чорними, більшовиками, денікінцями та махновцями за владу над територіями України. Крім більшовиків, які претендували на територію України, була ще одна сила, що намагалася відбудувати старий дореволюційний порядок. Це добровольча армія генерала Денікіна, головна сила контрреволюції на півдні колишньої Російської імперії. Їхньою метою було відновлення єдиної і неділимої Росії, без більшовиків і без національних республік. Тобто український проєкт незалежності, який всередині себе воював за свою варіантність, був втягнутий в інше протистояння – боротьбу червоного та білого проєкту за спадщину території колишньої Російської імперії. Найгірше в цьому всьому була позиція території України. Вони стали ареною протистояння цих сил. Це тільки доповнювало всю трагічність картини для українського населення та державності. Звичайно, можна було зіграти з точки зору дипломатії на протиріччях більшовиків, білогвардійців та навіть махновців. Проте допущені помилки ще з початку створення української державності були досить вагомими. Улітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з півдня України, з Донбасу і Кубані наступають війська добровольчої армії генерала Антона Денікіна. Їхня мета – відновити єдину, неділиму Росію. Без України, без У Н Р, без самостійності. Вони сприймали директорію як банду сепаратистів, не визнавали жодної української автономії, вели агресивну русифікаційну політику, закривали українські школи, переслідували національних діячів. До того ж, Біла армія підтримувалась провідними країнами Європи – Союзом Антанти. Неправильний вибір на користь переможеної Німеччини та Австро-Угорщини призвів до знецінення українського проєкту в очах країн Антанти. Цим активно і користувався Білий рух. Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року білогвардійці зайняли Київ, а директорія фактично втратила ще й дипломатичні важелі. В результаті осені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики контролюють Лівобережжя, Харків, Катеринослав, Денікін – Київ, Одесу, Донбас. У Н Р загнана в Проскурів та Кам'янець-Подольський. Махно воює з усіма. А ще епідемія тифу, з якою армія У Н Р не може впоратись. Країна, яка ще рік тому виглядала островом стабільності та можливостей, перетворюється на окуповану територію, поле бою, де немає місця державності українського незалежного проекту. Проте, незважаючи на таку патову, жахливу ситуацію, українська проєктність продовжувала боротьбу. Шанси на відновлення своїх позицій ще не були остаточно втраченими. І попереду майорили ще більш складні питання, які треба було вирішувати для збереження української державності. Але про ці виклики в наступному епізоді. До нових зустрічей!